Так, питання до шкурщиків. Хлопці, Василь, самий основний, самий, самий, самий топовий бізнесмен по шкурці. І всі остальні. Дивіться, питання таке. Ціна на шкірку кролика, кролика якого? Кролика фермерського. Так затягнуто трошки говорю через те, що їду трошки, блін, бачите, за рулем. Дивіться. Питаннячко таке. Ціна на шкірку кролика, так як ви називаєте, там фермерський, хоча ми його б'ємо не в 2 100, як на фермі, там 900 грам, там 800 грам кролик є, там 900 грам, кілограм. Ми його б'ємо в більшій вазі. Понятно, що та шкірка трошки не така, як має бути в нормального, здорового, великого, старого кролика, там річного, півторарічного. Але, ну, пробували коли-небудь здерти шкуру з самки, то ще так собі, півбіди. А старого самця це взагалі капець. Вона така там грубеча, мені кажеться, що вона одна суха, важить пів кілограма, а то й може грам 600, як який кролик. Питання по ціні на шкірку. Ясно, що вона не така, як старого кроля, але й вона не така, як з фермерського, така мокра, з кров'ю, як вам ті паштети відправляють, ви їх розморожуєте, навішуєте. Теж не така. Знаю, і так мені більшість віриться, що це, блін, ну, процентів 70-80 із-за того, що ви брали цю ферму, то із-за того вона вам, ну, із-за того і ціну скинули на таку шкіру. Захотіли якості. Але ціна чуть маловата, і ви самі розумієте, що основний вал такої шкіри так ішов саме від таких господарств, як в нас. Це там 50, 100, 150 самок. Але ж ми всі старалися вдарити кролика такий, який був, ну, блін, ну, вагою більш-менш там 2700, 2800, 3. Це взагалі не та ферма, що вам пхали в тих паштетах. І ціну нам зробили. Я не знаю, ті паштети, певно, що взагалі не беруть, або я просто хочу глянути, хочу знати, чи Василь далі буде ті паштети брати, чи забракує того там кролікофа і те все остальне, ну, там, де тисячі самок і тисячі отакої шкіри. Просто, чи то просто нас хочуть так прирівняти до них, хоча нас більше навіть, ніж ті ферми. І основний вал так само йде від нас, і наша шкірка більша. Я думаю, знаєте, чи то случайно нашу шкіру не мішають з тею шкірою.
Ви розумієте, що основний вал йде від нас. І зараз фермі так багато закриваються, а ще як почують, що шкіра падає, це з однієї сторони погано, з другої сторони це добре, що ферми закриваються, менше конкуренції. Але ж якщо ціни на шкіру не буде, або вона буде тих самих, скільки сказали там, дзвонять до мене люди, 50 гривень дають за таку шкіру, за кілограм обрізної. Потім дзвонять 60 гривень дають, потім дзвонить чоловіка 55 гривень дають. І більше ніж 60 ще не чув ні від кого. Ну це мало. Знаю, що типа кожен хоче заробити. Знаю, що ви як не крути, ви все одно заробите. Але ви розумієте, зрозумійте одне, якщо ви цю шкіру забракуєте, так чи інакше ви заробите, бо якщо я здаю, наприклад, її там буду вам здавати по 50, я здавати її не буду по 50, бо мені буде невигідно, то получається, ви її будете брати там в людей, так, може. І будете там пхати її, ну по-любому, що і вам дають більше, там 100-150 за таку шкіру. Ну то хочете подивитися, як воно буде, чи буде хтось здавати, чи ні. Просто купа людей закриється. Просто нагло візьмуть, закриються. Бо, розумієте, я за шкіру, за те, що мені її там зняли, навісили, платив 3 гривні за штуку. Якщо, наприклад, я бив там 30-50 кролів, так? Це я платив 150 гривень чоловікові, так? На сьогоднішній день, якщо він ще мені її буде обрізати, це треба буде доплатити їй гривень 2, це буде 5 гривень, це буде 250 гривень, так? І я вам здам на 50 гривень, скільки там штук ви хочете? 160 грам, да? 160 грам, 5, 7, 7 шкур на 50 гривень. 50 поділити на 7, це виходить скільки? Не знаю, 7, 7 на 7, 49. 7 гривень шкурка, вона мені 5 стає. За 2 гривні я її буду навішувати і обрізати, чи не буду? Як думаєте? Щоб мені здати з одного забою 50 шкурок, так? 50 шкурок, бо ви сказали, що така шкіра, бо ще будуть її відбирати. Тож не то, що там вже візьмуть любу, давай любу 50 гривень за кілограм. Ні, вони ще і за 50 гривень так нагло будуть її перебирати і казати, то є ферма, а то є гірша ферма, а то ще є найгірша ферма. Вже навіть так будуть ділити шкіру. Ну, і тоді, як думаєте, за 2 гривні 50 шкір, це 100 гривень, щоб мені заробити 100 гривень, якщо зароблю, мені треба заплатити за кожен кілограм, за обрізку, щоб заробити 100 гривень. Як думаєте, буду я робити таку роботу чи не буду?
Просто то є в ваших інтересах. Я знаю, що то не в ваших силах, бо ви як заробляли, так і будете заробляти. Там, якщо виходить людині заплатити там тисячу, 1500 там робочому за те, що вам її обріже, то по-любому та шкіра мусить бути, ну, зазор на ній 100 гривнів, щоб той чоловік її обрізав, поскладав на купу, а потім ще й завакумував і загрузив на фуру. Розумієте? І я розумію цю всю тему, бо це є бізнес. І без того ніяк, але ви її мати не будете. Просто не будете. Ви могли би зібратися і переговорити, щоб якось, ну, ціну ту врегулювати. А так не будете мати зовсім нічого. Я, наприклад, за 50 гривень за кілограм я її здавати не буду. Я не кажу, що я її буду закопувати, чи я її буду палити, бо там теж треба додати усилій, і це теж не дуже добре. Може, я її ще буду якось переробляти, щось трошки мудрувати, чи пробувати в крайньому случаї, знаєте, здати її сирою. То ще куди не йшло. Бери, хоч собі там, бери, навішуй там. Сирою зняв, сирою здав. Ну, за ті копійки я її точно навішувати, знімати не буду, гратися з нею не буду. Так що тут є два варіанти. У мене ж є такі люди, що кажуть, все, треба зав'язувати, бо все, ну його в баню. Було вигідно, що там казати. Ну, зараз стає отак невигідно, трошки по-іншому, інші часи. Ну, воно ж завжди так ідуть, такі, бачите, волни. То колись кроля взагалі приймали на бази, там люди і квартири, казали, покупляли дітям, повивчали дітей за рахунок кролика. Це було там 80-ті, 90-ті, вони там казали, ми живим все здавали, годували його сирим, типу всякі там люцерною, травами, а здавали все живим. Приїжджала база якась там і забирала. Ну, на сьогоднішній день, щоб трошки на ньому заробити, треба було його бити, мати з потенційним, з кінцевим клієнтом мати, ну, справу. І так само шкірку забирала ті самі перекупи, та сама база. Тепер вони відмовляються, тепер треба одне з двох. Або зав'язувати, бо на м'ясі буде вигідно, но не то. Треба буде, ну, коротше, не буде воно вартувати, щоб займатися тільки м'ясом. Або підняти ціну на м'ясо. Якщо, наприклад, я рахував, кролик 3 кілограма, з нього кіло 700 ваги м'яса, так? Наприклад, помножити на 170 гривень, кіло 700 на 170, це я рахував 290 гривень, по-моєму, виходить кролик. Я вже точно не пам'ятаю. І раніше була шкірка, вартувала наша 40-50 гривень за штуку. Плюс додаєте ще по максимуму 50. Давайте по мінімуму, по 40.
40 додаєте, так, і це получалося 290, 330. На сьогоднішній день, щоб тих 330 гривень з кроля виручити без шкірки, треба просто підняти ціну 40 гривень, це виходить 20 гривень на кілограм. І це треба продавати кроля не по 170, а по 190 мінімум. Це так, як нам, ми на опті. А ви, якщо продавали 200, 210, це вам його треба продавати 230. Бо зернові підуть, світло пішло. І розходники зараз почнуть там піднімати зі світлом ті всі матеріали, там матриці, ролики і там все остальне, бо якби всі від того залежать. Воно, коротше, на осінь воно піде все. Там піде свинина, там піде курятина, бо із-за того, що зараз немає збуту, то ціна трохи мала. А тільки воно трошки з місця піде, почнуть люди їсти, грітися, і зразу підуть ціни. Ви де все побачите. То хто останеться, тоді ціна підніметься. Вона так чи інакше підніметься через те, що нас осталося небагато, багато хто позакидав з тими кролями, клітки продають, ферми розпродаються, бо це все треба платити. Ну, самі прикиньте, що той кролик зараз в Києві в магазині стоїть 360-380, його здають точно не по 170.
Друзі, магазин Новус. Магазин Новус. Ціни на м'ясо кролика. Тушка близько 800 грам, 380 гривень за кіло. В асортименті 832, 846, 940. Передній відруб кролика охолоджений 130, спинка кролика 330. Одну хвилинку. І передні ніжки кролика 480 гривень.
Його здають точно по 220-250, бо там платяться зарплати, податки і те все. Ну, а нам треба по-любому буде піднімати. Ну, ми піднімемо, і вони по-любому ще більше, знову ж таки, вони піднімуть. Це той кролик буде, блін, я не знаю, гривнів 400-500, певно, що коштувати. Ну, моя така думка. Прикидайте, як це зараз буде. Прислав чоловік Василеві Царуку шкіру, так. Там прислав 50 шкірок. І дзвонить до нього, каже: Василь, там є 50 штук, там 9200. Наприклад, вони ж там кажуть, що якщо 50 штук не буде мати Там 10 кілограм, там, наприклад, так, то ми її не приймаємо. А якщо там десь 10,2, 10,5, то ми її беремо. То присилає чоловік і там каже, не 9200, а 10 200. Присилає, каже: "Василь, там 50 штук, 10 200". Каже: "Давайте гроші". Він каже: "Почекай, я ж її переберу. Там хлопці в мене сидять, гроші получають, треба її перебрати ще, да?" Закидає її в цього, той свій склад, і там хлопці сидять, перебирають, відрізають. Там жиру чуть-чуть знайшли десь там збоку, відрізали цю вогон, як називається, крові десь там трошки знайшли, там ще щось, да? Поодрізали, поперебирали. Дзвонить, слухай, ми тут перебрали, і тут 9800. Ну, за 200 грам то вже таке. На перший, другий, третій раз він буде прощати. А якщо вже буде 9700 на четвертий раз, тоді собі уявляю, він тоді каже: "Слухай, там 5 шкірок. Як її будуть називати?" Ну, якщо була шкіра погана, то казали на неї ферма. А зараз як будуть називати? Брак? Не брак. Ну як, лиса там, недоферма, чи як воно? Хочу почути, що то воно там далі буде. Не рахується, не така. Ну як? Хлопці, є одна тімаха. Я знаю просто багато людей, так, які мають багато шкіри. Так? Бачили, от їхав так, і мені дорогою прийшла така ідейка. Такий зробити блокбастер.
Golden Pacific Productions представляет «Огненное дыхание».
Бачили, в інтернеті часом кажуть, 2 тони, 5 тонн Кока-Коли беруть, заливають там цим, засипають ті таблетки, як то називається. Ну, коротше, хто бачив, той бачив. Поняли? Або там, наприклад, 100 пачок чи там 1000 пачок чіпсів. Беруть, викладають всі, привозять там великою машиною, фурою. І це все беруть, палять. Давайте ми зробимо так. Якщо шкірка отак справді буде рахуватися не така, да, Я хотів сказати, знаєте, раніше, типу, давайте ви нам, типу, задонатите, ми назбираємо там 500 тисяч шкірок, так, з колегою, там, насушимо їх, там, наприклад, ну, тисяч там 10, там хтось там по 100, по 200 гривень закине. І так, щоб, знаєте, було там, якби на відео такий спонсорський цей. Але думаю, ні. Ми трошки насушимо, ви трошки насушите, так? Якщо там захочете, вас не приймуть. Вдруг ви відправили Василеві, Василь вам сказав, що це є ферма, а це є не та ферма, чи не така ферма, чи як то воно ж там називається, недоферма. Я не знаю, як вони вже її будуть називати. Вибраковка, брак, чи що. Хочу те все знати, чути просто, що вони далі будуть казати. Бо раніше привозиш там, то є добра, домашня, а це ферма. Ну забирай, бо це ферма. Занеси десь на базар її, скинь комусь дай. Дивіться, наприклад, Василь не забрав вас, бо сказав, що це є лиса, там ще погано. Якщо вам там буде вона там мішати, зробіть перенаправлення на мене. Бо ви ж, ну я розумію, що це буде, ви скажете, та забирай собі її, так, нам її не треба. Він її по-любому здасть як ферму. Відправляєте ви її нам, і ми робимо великий такий блокбастер, відос, палимо її. Там, наприклад, спалили 2000 шкірок. Або спалили там, наприклад, 5000 шкірок, так, кролика. Ну, ви поняли тему, да? Ну, і подивимося, скільки набере, щоб вони закинули туди, на той завод відео, хоча я думаю, що вони не закинуть, а я думаю, попробуємо так зробити, щоб цей завод навіть побачив, що в нас тут, в Україні, спалили там 5000 шкірок із-за того, що завод відмовився брати. І вдруг завод на нас вийде, щоб ми могли напряму постачати. Так, як бачили, малину заготовляють. Так, я розумію, що це наші перекупи тут стоять, ну, збирають. Але якщо завод тут поставить свій прийом, свою прийомку, так, я думаю, може і завод буде, щоб вже не заробляли, знаєте, виходить, тут одні купляють, заробляють, потім таким, як Василь, відправляють, він заробляє. Потім ще хтось приїжджає, забирає в них, так само заробляє, бо він знає мову українську. А потім присилають на завод, і завод там переробляє, теж заробляє. Якось треба вийти на той завод, і треба, щоб відео вийшло ефектне. Коротше говоря, як ви думаєте, візьміть, ну, напишіть, хто за, хто проти такого спонсорського відео.